За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаю усім шанувальникам українського футболу. У П Л вам в хату. Не знаю, якої марки ваш домашній роутер, завдяки якому ви дивитеся цю трансляцію, але, здається, було б доречно називати його УПЛінк. Причудова погода на лівому березі столиці, де сьогодні одноіменна команда приймає Верес. Просто Майамі Біч. Я, Михайло Співаковський, ваш коментатор, навіть трохи заздрю усім вболівальникам, хто прийшов на трибуни, щоб отримати цю слонячу дозу вітаміну Д, щоб компенсувати дефіцит сонечка під час зимової пори. Ось почалася ця гра. Верес розіграв м'яч з центра поля. Я не знаю, як це оцінювати. Можливо, перший удар по воротах Механіва. Взагалі, варто сказати, що лівий берег взяв на озброєння схему гри в три центральні захисники, і так само вони грали в Одесі у попередньому турі а проти Чорноморця. І тоді ці функції виконували Банада, Семенов та Шаповал. Шаповал сьогодні грає лівіше, Сіднея немає. А зараз дуже хороша атака правим флангом лівого берега! один нуль. І погодьтеся, абсолютно типовий гол для цього двадцятого туру У П Л. Мені здається, що вісімдесят відсотків м'ячів забивалися саме таким чином. Е, да, тут варто до когось там е, нагору е, звернутися та подякувати. Семен Вовченко, це навіть не внутрішній, а зовнішній монолог. Всі розуміємо, про що зараз це. Давайте дивитися. Атака правим флангом. І тут ось такий простріл. Відкривається Данило Сухоручко. Як кажуть, хороша передача дарма не проходить. Ну, хто впізнав Олега Синицю, це його гра. Можна було навіть не дивитися ані на номер, ані на е, зовнішність гравця, на прізвище на майці. Просто типовий стиль. Активізувався, немов робот з новими батарейками Energizer. Зараз Олег Шандрук. Намагається він запалити своїх гравців, додати їм якоїсь енергетики. А зараз знову провал, провал вже лівим флангом. Чекає зараз на момент. Ух! Ще один автогол. Це Дмитро Шастал. Він вскрив цю зону. Зону Куці. Аут. Після ауту це відбувається. Тут зіштовхнулися один з одним Чечер та Куція. Є певне непорозуміння між цими футболістами. І варто відзначити Шаповал, Когут.
Відкривається зараз під нього Олег Синиця. Пас в центр і Харатін на ближній стійці. Удар в площину від Владислава Шаповала. Недарма він підключився, і така була, ну як для лівого берега, затяжна атака. Взагалі, Лелеки не той клуб, якому потрібен м'яч. У попередніх двох турах, здається, середнє володіння м'ячем у підлеглих Первака було, ну, щось там на кшталт відсотків тридцять сім. Це повернення маскота з теплих країн. Напевно, він повернувся до нас. Саме Харатін, можливо, більше за інших підходить на е, те, щоб зіграти центральним захисником. Харатін, довга передача. Луан. Луан приймає м'яч. Луан, передача на Куцію. Куція правою ногою, пас в центр. Дуже хороший пас п'ятою зараз. Скидка на Гайдучика. Гайдучик, ідеальна скидка! Був момент зараз у Валерія Кучерова другим темпом е, цю, ну, можливо, найкращу комбінацію Вереса завершити, але Олег Синиця, напевне, найяскравіший персонаж в першому таймі, якщо ми беремо атаку лівого берега. І є момент у Сухоручко. Да. Ну, тут варто все ж таки розуміти, що Шандрук йде на цей ризик, коли ставить Дмитра Кльоца в незвичну для нього позицію. Кожухар. Такий цікавий вираз обличчя в Андрія Кожухаря. Я не завжди можу зрозуміти, коли він посміхається, а коли <laughs> те, що на його обличчі, це такий вискіл. О! Дмитро Шастал! Я думав, не можна забити м'яч красивіше, ніж у попередньому турі, але <laughs> Шастал. Шастал не вміє забивати некрасиво. Да, все ж таки, якщо в попередньому моменті на обличчі у Кожухаря мала бути посмішка, то це вискіл. Це абсолютно точно він. Давайте дивитися. Шастал навіть мене зненацька застав. Я думаю, зараз, можливо, і Геннадій Буткевич, і Мат Ашур сидять у своїх екранів і хапаються за голову, який гравець. Ну, бачите, миттєва оцінка ситуації. Я там в першому таймі розповідав, як у нас Механів віддає довгі передачі. А тут Андрій Кожухар на п'ятнадцять метрів не зміг віддати. Ха, Валерій Кучеров. Думав він, що Шастал буде робити передачу комусь з партнерів. І Руслана Степанюка.
Луан. Луан проти Соколова. Луан. Пас назад. Кучеров. І удар. Удар Кльоца. Насправді у Дмитра хороший поставлений удар, але в цій ситуації було важко навіть якось покласти корпус відповідно. Небезпечно. І через себе тут б'є гайдучик. Демонструє своїм прикладом партнерам, що треба робити вже щось непересічне. І, можливо, одна з останніх спроб Вереса щось змінити в цьому матчі. Подача. Харатін виграє в повітря. Механів. Ну, з цього ракурсу, ви знаєте, нібито м'яч і залітав. Степанюк так конструктивно розібрав цей епізод. Дивитися. Ні, там не Харатін виграв, а все ж таки футбол не баскетбол. Тут два очки за один гол не дає ніхто. Виграє повітря Харатін. І Дмитро Кубряк фіналізує цю гру і інформує нас про перемогу лівого берега на своєму стадіоні над Вересом два нуль. Ось тобі, ось тобі У П Л. Команда, яка не втратила жодного очка на початку другої частини сезону, програє команді, яка теоретично бореться за а, виживання. Якщо ми так е, подивимося на таблицю прем'єр-ліги, то побачимо, що у лівого берега це вже сьома перемога. Так? Ні, вибачте, це шоста. Це шоста, і команда потрохи починає забивати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.